Дівчатка, вже всіх гостей відправили, я всі. Іди, моя мила, іди до мене, іди, моя мила. Я знаєш, тільки що хотіла сказати? Я люблю гостей, але іди до мене, зайчик. Але кажу, мої гості дорогі, побули в мене. Як ти допила каву? Я що кажу, мила, іди на робоче місце, да, зайчик, я правильно, я?
Да, там меня выгоняют.
Мила. Ні, я тебя не выгоняю. Я тебя не выгоняю до твого дня рождения, бо я хочу піти на твої іменини святые. І ми ще, Альбіночка думає, де я вам завтра скажу, де ви можете прийти і поздравити. Да, моя мила? А ти на роботу не будеш 20-го? Ну, тому що я заказала медведя з циганами, а ти не будеш, да?
О, еще этого мне не хватало.
Ну, а ти не будеш, тоді хай медведь з циганом сюди до мене, добре?
Да.
Так? Хорошо. Так що, мілашка, ти сало солонинку продала?
Да, продаю.
Що, йдемо до тебе йої зробимо? Йдемо. У тебе все готово, так? І сьогодні женщина, женщина, це Альбінкина мама.
Да.
Тетя Света, женщина така, очаровашка. Я не знаю, тоже хороший. Я сумкою ходить.
Я уже готова.
Ну, я сейчас приду, мила, я иду.
Сходи.
А что мы будем кушать у тебя?
Что хочешь, пошли.
Та я йду. Такий міні-міні обзорчик нашого товару. Ви знаєте, що весь товар знаходиться в холодильничку. До речі, отаке все асорті буде в нас і в Яремчі, дівчатки. І цю колбаску ми беремо. О, до речі, а нарізки ми поробимо, вакууматор ми сьогодні закажемо. Дівчатка, значить, лібровська вся колбаска 750 гривень за кілограм. Правда, дерибасівська 850 гривень за кілограм. Кролик з фісташкою, махан, турхан, говядина, київська. І вона стоїть 650 за кілограм. А, кролик з фісташкою 700, до речі. Костік, кролик з фісташкою 700 гривень. Колбаска подорожала. Ми ж не подивилися накладну. Весь базар торгує 700, у мене 650, а вона просто так зайшла, да. Дівчатки, вона 700 гривень, не ображайтесь. Потім дивіться, по поводу оцеї колбаски і оцеї. Дивіться, мене дівчинка одна позвонила, прямо написала мені в Viber. Світуля, я взяла колбасу, що вона дубова. Дівчатки, київська колбаса, це йде сирокопчена, вона йде тверда, але вона вкусна. Да, вона плохо ріже, тяжко ріжеться, але вона наскільки, ну, вона сирокопчена, вона вкусна. Так само оця. Цією колбасою також, щоб мене хтось ззаді гупнув, та може й прибив би, понімаєте? Вона теж тверда, але вона стоїть 650 гривень за кілограм. Чуєш, колись у школі була указка. Получали по рукам у школі указку, да, Костя? Дивись, сміється Леся. Получали? Мені теж, ти не получала, а я сиділа просто на задній парті. Ти на передній сиділа, а я получала на задній парті указкою. Тому що на уроках говорили. У нас був Теодозій Дмитрович, і він завжди, чуть що, така указка длинна, приходив по парті, гупав нам таку. Думаю, хоч би не гупнути, а та длинна така була, знаєш, длинна, длинна мітла. Так, дивіться, значить так, не забуваємо, що в нас є, як оце називається, хамон. Є 250 грам, дівчатка, є 500 грам. Дивіться, він іде зачищений, він іде шикарний. Дівчатки, 250 грам, 500 грам. Значить, дівчатки, щоб не ще раз кажу вам, ця кролик з фісташкою, вона стоїть 700 гривень за кілограм. Ідемо. Ніколаївська 600, 380 за кілограм. Значить, асортимент колбаски дуже-дуже великий. Потім дуже вкусна оця конінка, палички, вони 650. Дуже смачні у нас є баранчики, вони 650. Так, тут ідемо до ікри. Дівчатка, тут все не мінялось. Ціни, які у нас були, такі у нас є. На сьогоднішній день ікорочка 700-800 гривень за 100 грам, ціна не мінялась. Така 2200, чорна 80 доларів за 100 грам, чуть смесь. Дивіться, парочка, яка гарненька в нас стоїть, да? Парочка ця. Виключай, да.
Света, извините, можно с вами сфотографироваться?
Ну иди сюда. С утра мужчина, це хорошо, давай, улыбается, клас. Ну, клас, клас. Що там? А, гарненько? Там наклацали вже мільйон два. Та, звісно, можна ж, я ж не робиш, ти що? Що мені та вітрина сьогодні? Давайте. Гарненько? Слава.
Спасибо большое.
Удачі вам, удачі. Так, Леся, про ікру ми розказали, про маслинки говорю, про тунець. Тунець 550 гривень баночка, дуже-дуже смачний, дівчата. Він дійсно смачненький. Це наша квітулечка, це наш Костенька, дві білі футболочки. Слухайте, я вам кажу, такі ви прямо такі. Я квітулька, красотулька, не сидю без діла.
Family look.
На привозі я стояла, Костіка гляділа.
Да, глядю.
А що, вчора прийшли, питали за Костіка, де Костік? А ми кажемо, наш вам Костік? Надо, кажу, ні, квіточка є.
Настане время, я за квіточку прийду спитати.
А?
Хай питають, правда.
Так, ну молодці, молодці. Любіть і будь любимі. Знаєте, я завжди це говорю. Ну що, не знаєш, ти ж квіточку любиш, любиш квіточку? А, не любив, бо подарив їй таку чалму. Іди покажи, іди, Леся, давай, давай я всьому міру покажу.
Я щоб зараз піти в школу, я вже тільки на задню сідала парту, на передню.
Да? Дивіться, це, подожди, це Костік квіточки зробив предложення. І ми тепер думаємо, коли у нас буде, що ти ще достаєш, що ще подарив? Іди, боже. Ну, я, чуєш, звісно, за Костиком будуть ходити, дивися. Звісно, за Костиком будуть ходити, дивись, зайчик. Ти показуй, показуй, то я завтра його і не побачиш. Давай, давай, квіточка.
Побачу, він зі мною додому йде, він мені знов.
Ну, понятно, ти ж у нас вже одне ціле. Ще осталося, щоб ви повінчали, повінчали, так? Я організую. Подожди, зараз, хай трошки ми...
Ти сам таке питав?
Кажу, сам виясняю отношения з ним вже. Ви поки виясняєте отношения, я розкажу, дівчатки. У нас є 4 холодильники. Заморозка, і корочка, риба і колбаска. Значить, дивіться, це мені на...
Ценник дуже гарно лежить.
Ага. Ой, Костік, іде ценник на малосолку, дивіться. Паличка в одну, яка була, є 750 гривень за кілограм. Всіми любима наша скумбрійка 200 гривень штучка. Ескалара. Костік, і ескалару, Катя, поправ ценник. Ескалара 1000 гривень за кілограм. Потім у нас дуже вкусне це дорадо, воно йде з лимончиком, 1000 гривень за кілограм. Вялений тортик 1500. Кальмарчик, дуже смачний кальмар і торнадо, це йде вялений 1500. Отакі колбаски, оцей весь ряд 1200. Отакі колбаски, круасани по 1000 гривень за кілограм, дівчатки. Копчений тортик 1500. Ну, одним словом, дивіться, весь товар знаходиться в холодильничку. Дівчатка, дуже смачненькі в нас отакі родзинка. Вони стоять баночка 350 гривень, дуже-дуже вкусні. Оцей весь асортимент, який є у нас тут, він такий самий буде у нас і в Яремче. Так що все, що є тут, ми, знаєте, ми веземо частичку оцеї ізюмінки нашого привозу в Яремче. Я хочу сказати, що Яремче – це дуже красиве місто. Воно невеличке, але воно компактне. І я хочу оцю, знаєте, наш колорит одеський, наш привоз трошки туди повезти, тому що рибки там такої немає, круасанчиків немає, світулечки немає. Але світулечка буде 3 дня там, 3 дня тут. Поки будемо так. Потім обов'язково я знайду дівчинку і буду завжди тут.